Вітаю вас на каналі Садівництва та городництва. Ви на Хмельниччині, мене звати Світлана. Сьогодні вже, як я є прихильник городу, але такої невеличкої городини, невелика вона в мене, але я полюбляю, чесно, все робити з нуля. Тому і вирощую я городні культури з нуля. Полюбляю я сіяти насіння, мені це подобається, і це, знаєте, така зимова мотивація та натхнення. Тому закупилась я насінням як городніх культур, так і взяла собі квіти. Тому сьогодні всім цим поділюся, але тут не просто насіння, це крафтове насіння від виробника. Поділюсь я і цією майстринею, яка збирає це насіннячко, чому воно крафтове, розповім. І розповім коротко ще про такий термін, як пермакультура. Якщо ви завітали вперше на канал, то я повторюся, це канал про садівництво та городництво, про красу і затишок навколо себе. Я думаю, хто полюбляє рослини, квіти, природу, хто живе поза містом, для цього це взагалі рослинність як золото. Тому, якщо ви вперше завітали, обов'язково підпишіться на канал, буде приємно і мені, думаю, буде приємно і вам. Знайдете багато мотивації в попередніх відео. Ну а попереду в нас тепло, тому мотивація, краса, натхнення також все попереду. Підписуйтесь, YouTube полюбляє, коли глядачі підписуються під час перегляду. Тому буду вам за це дуже і дуже вдячна.
Ever since I was born, been a spring flower's daughter. Hibernate till it's warm and the snow melts to water. But here comes a change, I can feel it inside. I see sun in the cloudless sky, so I open my windows and breathe in the breeze of March dancing on my skin. Suddenly I have a reason to come alive with the season calls me again. Spring awakening. The songs of birds in the trees whisper of new beginnings. The steady humming of bees, daisies I wear like earrings. But here comes a change, I can feel it inside. I see sun in the cloudless sky. So I open my windows and breathe in the breeze of March dancing on my skin. Suddenly I have a reason to come alive with.
Тепер чесно признайтеся, кому сподобався такий набір просто навіть по зовнішньому вигляду. Мені здається, це... Ну, я люблю таке упакування, природність, натуральність, мені це дуже по душі, мені це до вподоби. Дивіться, який гарний тут мішечок з горохом. Це ж просто казка, дивіться, як класно. Мені, як для жінки, то це отакий подарунок на день народження, просто супер, чесно. Тому задумайтесь, можливо, дівчата, потрібно вам на 8 березня чи попереду день народження, чи взагалі зробити приємно бабусі чи мамі, подарувати ось такий наборчик. Вони є різні, пізніше я вам про це розповім, але це класно. Зараз давайте оглянемо, що в цей наборчик входить, і ще потім ще покажу квіти, які я замовила. Так, дивіться, є два види квасолі. Квасоля спаржева жовта і квасоля полуниця з вершками, махрова. Спаржева – це рання квасоля яскраво-жовтого кольору. Зерна в неї вже коричневого кольору. Вона теплолюбива і боїться таких ранніх приморозків, на що потрібно звертати увагу. Далі є перець, ось солодкий, паланська бабура, ранній. І ще один також ранній альба. Перець альба, він, бачите, такий ніжно-оранжевий, спочатку в нього плоди кремового кольору, а потім вони настають яскраво такого червоного. Плоди більш видовжені, вага до 250 грам. Кущ достатньо міцний і формує за літо 3 яруси. Паланська бабура, кущ висотою 40-60 см, плоди великі. Колір від світло-жовтого до оранжево-червоного. Невибагливий до агротехніки вирощування і стійкий проти хвороб.
Далі є морква, осіння королева, дві упаковки. Це вже пізній сорт, дуже хрумка, велика і гарно зберігається. Бачимо буряк столовий, кадет, також дві упаковки. Підходить для консервування. Є огірок вересень, середньоранній, середньорослий, холодостійкий. Бачите, можна рано сіяти. Кабачок, капуста, кукурузка. І, до речі, ось тут я знайшла кукурузку, дивіться. Я не знаю, чи це декоративна, чи її можна сіяти. Але вона як справжня виглядає. Я розумію, що можна посіяти і такі маленькі качани мати. Дивіться, яка класна. Я щось тут про неї інформації поки не знайшла. Так, гарбуз, цукерочка, супер назва. Найкращі для запікання, тушкування, приготування десертів перших та других страв. Бачите, як зручно. На деяких упаковках одразу написано, що можна з ним робити. Томати є, ляна рожева, батяня, товстий джек і золочений біляш – це ранньостиглий сорт, кущ висотою 60 см. Плоди кругленькі, оранжевого кольору по 200-300 грам. Так, наступний товстий джек, також ранній сорт, вага томатів до 120 грам, м'ясисті. Підходить для консервування та свіжого вживання. Добре транспортабельний, тому можна, якщо що, і на продаж брати. Дивимось далі. Є редиска тут, петрушка, щавель, вже пішла зелень, кріп, кавунчик, до речі, бачите, суміш різних сортів. Тут різні сорти, не один вид кавуна, а в кого маленька територія, мало площ, то ось якраз можна попробувати виростити різні види. Не купляти багато різних пачок, а все в одній. І суміші різних салатів. Мангольд, кейл. І дивіться, ось тут є подарунок також. Є подаруночок, перець солодкий, огірок ще, чорнобривці, ось супер.
І ще одна квасоля спаржева. Так, коротко ще про цей набір. Це саме стартовий набір, який підходить для новачка, хто тільки вирішив зайнятися саме посівом городніх культур. Як ви бачите, тут є всі культури по одному, по два пакетика. Плюс до цього набору входить і інструкція від виробника, що коли потрібно сіяти, поради, на яку глибину потрібно засівати насінинки. Це дуже зручно, тому що якщо ви ще в цьому не розумієтеся, то це дійсно дуже зручно. Також в ціну цього набору входить і 20-хвилинна консультація з виробником цих насінь. Тому це зручно. Можна не тільки подарувати родичам, які вже є фахівцями, а можна подарувати тільки, якщо хтось у вас переїхав в село жити, молода людина, хто хоче себе спробувати саме у вирощуванні городніх культур, то такий бокс також буде класним подарунком. Ще один бонус цього боксу, дивіться, ось тут під насінням є солома, який, це не тільки декоративний вигляд, вона відіграє, а ще, коли ми втомилися після роботи біля природи, на городині, коли ми втомилися, наші ніжки також втомилися, то можна запарити цю солому, і солома знімає втому з ніг. Ви таке знали? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви взагалі про таке знали. Такі цілющі відвари. Так, це щодо цього боксу. І, до речі, ви помітили ось це опакування? Отаке опакування називається крафтовим. Тобто це все природний матеріал. Дерево, бумага, також жгут. То, що подаруночки, ось тут, бачите, заплетені, солома плюс сухоцвіти. Це є природній матеріал, який не шкодить навколишньому середовищі. Ці пакетики з-під насіння, їх можна, як я вже сказала, використовувати вдруге, якщо ви зможете зібрати насіння зі своїх рослин, ви можете в ці пакетики їх сховати і знову в цей бокс собі скласти. І буде у вас така чарівна скринька з вашим насінням, в якій приємно його зберігати, дійсно. Тому що якщо тільки подумати, що ось ця скринька може нагодувати всю вашу родину протягом всього року, то це чудо скринька, погодьтесь.
Так, йдемо далі, покажу вам ще, що я собі взяла саме такого для мене дивовижного. Щодо квітів. Але гарно, ніжно. Так, вербену взяла, я про неї говорила в попередніх відео щодо природних квітників. Як вербена взагалі, наскільки вона посухостійка і як вона виглядає серед квітів, серед злаків, серед троянд. Ну, рослинка ніжна, гарна, тендітна. Тому тут я взяла дві види вербени, списовидна і бонарська. Вербена є багаторічником, єдине, що вона не переносить наших сильних морозів, тому її на зиму викапують в горщик, ховають в тепле приміщення, а навесні, в травні, коли минуть вже морози, то її знову висаджують. Взяла цинію, гігант, тут суміш кольорів. Далі, цим я вас, можливо, і здивую. Хто є прихильником дійсно природних садів, то вам 100%, я думаю, подобається дика морква. В полі вона росте білого кольору. У нас просто поле засіяне, це просто природній цілісний квітник. Я взяла собі ще дику моркву, але з фіолетовим забарвленням. Різна фіолетова гама. Вставляю фото, щоб ви бачили. Однорічник, сіяти потрібно рано, можна, мені здається, навіть у ґрунт. Буду пробувати, але є. Так, шавлія дібровна, тут ще базилік в мене, ще взяла огірок. Ще один момент, який я хочу підмітити, на цьому сайті є томати, які вирощую особисто я. В коментарях якось ви мене питали, чи є в мене насіння на продаж. Я ще поки не настільки фахівець, щоб займатися насінням, хоча, чесно, ми думаємо над цим питанням. Але хто бачив мої томати, є окреме відео, я залишу посилання на нього в кінці цього відео, ви побачите. Там є томати, прихильницею яких я стала в минулому році. На цьому сайті є насіння таких томатів. Перше, що я хочу вам сказати, перше – це гаргамель, це справжній екзот, плоди фіолетові сливки в червону і жовту смужку, вага 100-150 грам, кущ заввишки 1,30 м, 1,60 м, тобто високорослі кущі, які потребують підв'язки. Шкірка досить така міцна, м'якуш червоний, м'ясистий, на смак кисло-солодкий.
Підходять чудово для вялення та свіжих салатів. Але вони стануть в першу чергу окрасою вашого столу. Наступний томат – це Star Gold. Star Gold, у мене взагалі половина теплиці була в цьому Star Gold. Це як маленькі черіки, тільки жовті, і на кущі їх дуже-дуже багато. Це дуже високорослі, більше ніж 2 метри вони ростуть, але плодів, зав'язів в них дуже-дуже багато. Солодкі, можна прям з кущика приходити, їсти. Класні томати, рекомендую. І ранньостиглі. Дуже врожайний сорт. Також є в них і чорна полуниця, залишаю також вам фото. Тобто, це сайт Насіванки називається, засновниця цього сайту Івана Білоус. І це не просто засновниця, яка відкрила фірму і продає насіння. Івана, вона справжня майстриня свого діла, тому що вона перейняла цю справу від своїх батьків. Батьки батьків також займалися саме збиранням насіння. І вона перейняла цю справу і віддає цій справі всю свою душу. Вона збирає насіння, як ви бачите, пакетики, крафтові пакетики, складає все в пакетики і пакує це все просто з душею. В неї на сайті вона також є прихильницею томатів і гарбузів, я помітила. Томатів і гарбузів на сайті є дуже багато, колекціонних томатів, дуже класні види. Якщо ви також полюбляєте томати, саме такі гарні томати, не просто з'їсти, а щоб отримати і насолоду від їх вирощування, то загляніть на сторінку. Я думаю, ви 100% знайдете для себе якусь нову родзинку для вашої городини. І плюс кожному, кожному, наголошую, покупцеві йдуть ось такі крафтові подаруночки з насінням. Тут вже вона кладе на свій смак, але всі вони різні. І томати, і огірочок, і квасоля. Тобто, ну, класно. Ще Івана, вона не тільки збирає насіння, вона і вирощує це все в теплицях. Там в них гарні великі теплиці, я так розумію, що в них і на розсаду будуть, я ще до кінця не знаю. Але в неї теплична робота, вона є власницею і спаржевого виробництва, вони вирощують і спаржу влітку на продаж, і є в них спаржа. Хто хоче скуштувати, чи хто взагалі хоче її вирощувати, обов'язково зберігайте сторінку. Івана є і в Інстаграмі, і в Фейсбуці. Всі посилання будуть в описі під відео. Також залишу прикріплений коментар в коментарях, щоб ви могли спокійно знайти і до неї зайти. Тобто насіння, спаржа, і це ще не все. Також Івана Білоус є власницею і лавандового поля. В неї на продаж є гарні крафтові набори з лавандою, в які входять ось такі букетики, є гідролат лаванди, ще щось входить, не знаю. На сайті можете подивитись, хто є прихильником цього аромату лаванди, то замовляйте. Гарне упакування, гарний аромат. Уявіть, як ви відкриваєте набір ось цей з лавандою, який там просто аромат. І це ще не все. Хто з Хмельниччини, то можна і завітати до Івани Білоус. Вона залюбки з вами зустрінеться, тому що Івана і є прихильником ось цього терміну пермакультури. Що цей термін взагалі означає? Що таке пермакультура? Це робота біля землі, незалежно, чи це землеробство, чи це тваринництво, ви маєте ферму. Ви працюєте біля землі, але ви не шкодите природньому середовищу. Це саме важливе, що ви взаємодієте з природою, вона віддає вам свої дари, а ви допомагаєте природі розвиватись. Висаджуєте дерева, висаджуєте рослини, збираєте з них плоди. Це є ось, означає цей термін пермакультура. Тому Івана, вона вчить, в неї є уроки по пермакультурі, також вона вчить людей вирощувати овочі. Вона, як вчитель, проводить і майстер-класи, і уроки. Тому в цей набір і входить таке 20-хвилинне спілкування, де ви можете задати всі питання, які вас турбують, можливо, ви чогось не знаєте у вирощуванні, і Івана вам дасть повну консультацію по всім вашим питанням. Ну, мені здається, це супер. Плюс ще один момент, що насіванки, вони з Хмельницької області. Це просто для мене це дуже класно. Я з Хмельниччини, ми в різних районах, але Ми з Хмельниччини, і це дуже-дуже приємно. Тому я знаю, що є в підписниках саме з Хмельницького. Тому, люди, підписуйтесь, замовляйте, підтримуйте взагалі українських виробників. Я знаю, на сьогодні є зараз багато іноземного насіння, якісного, класного. Ми всі його купляємо. Кожен обирає на свій смак, але все одно підтримка українського виробника дуже і дуже важливо. Плюс, коли людина ще 20% свого доходу віддає на Збройні Сили України, нещодавно вона підписала договір, то це, ну, неможливо не підтримати такого молодого підприємця, жінку, яка турбується і про навколишнє середовище, і хоче гарно упакувати своє насіння. Це її насіння, зібране своїми руками, зробити і приємне, і надихнути вас, і поділитися важливою, корисною інформацією. Все, я з вами поділилася красою, я рахую. Поділилася однодумцями, поділилася людьми, які мене надихнули, тому надихаю і вас. Якщо вам така тема була цікава, якщо вам було цікаво провести зі мною час, якщо ви також для себе щось цікаве знайшли, надихнулися, то, будь ласка, залишайте коментарі,
Ставте лайки дідовоги
ставте вподобайки
або сердечко дідовоги.
і сердечка.
Мені сердечко дідового або самі дідовоги.
А навесні будемо ми разом вирощувати, сіяти ось це насіння і ділитися з вами врожаєм. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, підтримуйте українських виробників і до скорої зустрічі в новому відео.